Казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти мене. От вже їх двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От вже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу. Пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан-іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато! А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, сім стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Якщо вам сподобалась казка, скажіть своє дякую вподобайкою. А щоб не пропускати нові відео, обов'язково підпишіться і поставте дзвіночок. До зустрічі!